Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, ви на каналі Pazloman, і в сьогоднішньому відео на вас чекає війна без відродження і лікування. Отже, не буду затягувати вступ, переходимо на поле і будемо розбиратися з нашим суперником. Сьогодні ми будемо грати проти польського альянсу без сенсу. Досить такий нормальний альянс, є захисти потужні, є такі собі, як то кажуть, посередні. Ну і звісно, будемо вибирати першу ціль і розбиратися, хто ж кого. Як ви знаєте, в мене з лікарями проблема, тому даний режим мені дуже-дуже до вподоби. Ну, тому що в мене лікарів п'ятизіркових майже немає. Тому для мене ця війна, будемо вважати, ну, найкраща, яка тільки є. Звісно, мені подобається трошки інший режим, але від цього режиму я теж в захваті. І того, як ми бачимо, захисти різноманітні, є де розгулятися, центр теж різний, що означає автоматично, що можна підбирати абсолютно любого суперника і бігати на нього абсолютно любою командою атаки. Ну і давайте розпочнемо з першої цілі, з Зімон. Ну, якось так. 7263. В принципі, цей суперник, який тут йде захисти від 7000 до 8000, до мене дуже-дуже, ну, такий підходящий. Так як в мене зараз проблеми з загонами, є проблеми з героями, тому що я не можу їх переродити, тому для мене це прям смакота. Так, що ми тут бачимо? Людвіг. Ну, тут із небезпечних героїв лівий фланг він слабенький. Ну так, звісно, вони можуть щось робити, але не дуже-не дуже такі небезпечні, тобто їх можна витримати їхню ульту і пережити. А ось правий фланг досить небезпечний. Є Грендель, швидкий ударник, і є, звісно, ось повільний Еслегор, який, ну, я не хотів би, щоб він мене вдарив би, тому що, ну, типу, come on, це дуже-дуже болісно. Ну і Людвіг, який тут стоїть, типу, якщо він зарядиться, він дасть баф по розгону мани, і суперники будуть дуже швидко заряджатися, і буде дуже погано. Ну і давайте першу команду вигуляємо сюди. І першу команду будемо вигулювати саме ось таку. Жовто-блакитне поєднання, самі найкращі кольори, які є в світі, тому будемо починати саме з них. Команда не сильна, потужна, але досить така, вона може навести шороху і так далі. Так, давайте зараз тільки правильно поставимо загони, ну щоб більш-менш синенькі в мене будуть заряджатися за рахунок розподілення таких ось загонів під такими героями за 7 камінчиків, ну а жовті як зарядяться, так зарядяться. Лісю нам потрібна для контролю, ну і Байшу, який може і наносити шкоду, і знімати, і перекидувати, коротше, оці всякі бафи і дебафи. Окей, полетіли. Перший бій 6237 проти 7200. Подивимось, як піде.
Такс, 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 такс. Ну, відразу бачимо, що начебто каміння більш-менш, можливо, навіть тут можна вийти на якийсь крісік синенький, тому що синє каміння є. Трійку тут бачу і четвірочку тут можемо скласти, тому можна розпочинати перший хід робити ось саме такий. Так, супер, давайте тут зараз трошечки так легесенько підтягнемо камінчик. Добре, що знизу не приїхав синій камінчик, тому що він би мені розбив би мою трієчку цю, і ми б не змогли б нормально, ну, як кажуть, розгулятися. Так, маємо зарядку всіх героїв, тому що вони зарядилися за 7 камінчиків. Ну і я пропоную вбивати все-таки, починати з правого флангу, тому що він досить небезпечний, а я не хочу, щоб ці герої ультували. Для початку проходимо Персеєм. Так, супер. Тепер Пофіт, який дуже-дуже болісно буде бити. Є. Ну і Ласі має добивати, ну, мінімум двох героїв. Третього, на жаль, ми не змогли пробити, ну, тому що він досить потужний, як я сказав. Так, тепер можна позбирати жовтесеньке, синесеньке, там, ну, коротше, любого кольору. Нам потрібно зараз рухати поле, щоб хоч якось зарядити наших потрібних нам героїв. Так, давайте тут синеньке все-таки зберемо. Так, фіолетовий кріс, не знаю, на що його збираю. Ну, мабуть, зробимо ось так. Все-таки два герої тут вже заряджені, а в мене варіантів вже немає. М'яка шкіра, на жаль, спала, тому зараз буде болісно. Так, давайте добре оцю всю кровотечу познімаємо з себе, тому що я не хочу, щоб вона на нас висіла. Хай краще висить на суперниках. Правильно, правильно. Дозаряджаємо синеньких. Супер, знову зарядочка. І тепер вбиваємо лівий фланг. Ну, чи пробуємо пробити. Так, супер. Аласі в аласі. Жовтенький дозаряджаємо. Супер. Як я сказав, жовто-блакитні кольори мають перемагати, і вони це зробили. Ну, перший суперник був такий собі, ну і звісно, я на нього і не брав таких суперпотужних героїв. Синя трійка, в принципі, тут три герої могли впоратись, але ну, ми не будемо експериментувати, тому що я хочу грати на перемогу, а не просто аби як відіграти та й програти. Добре, перший шот зробили, і я пропоную переходити на наступного суперника. Можна взяти щось більш цікаве і спробувати його пробити. Ну, я пропоную зупинитися на ось такому супернику. Тут, як ми бачимо, майже у всіх героїв п'ятизіркові загони стоять. Мене, до речі, на центральній позиції ніколи її не зустрічав. Ну, тобто зустрічав, але дуже-дуже рідко. Є Машка, яка буде бити дуже-дуже болісно. Так, фіолетовий по кутам, Арчі. Ну, коротше, в принципі, план в мене є. Візьмемо сюди, мабуть, жовтеньких вигуляємо. Чому б ні? Чому б ні? 7322, нормальний нам суперник під силу.
Ну і проти даного суперника я теж хочу вигуляти жовто-блакитну команду. Вона трошки потужніша по силі, хоча по ефективності я не впевнений, хоча тут теж досить круті герої. Льоньку вирішив поставити саме у такій версії костюму. Чому так? Ну тому що він нормально, якщо зарядиться з Лазарою, буде зрізати захист, і Лазара після його зрізу захисту буде наносити набагато більше шкоди, чим наносить так, сама по собі. Плюс до всього будемо зрізати ману, та й в цілому, в принципі, так, звісно, мультяшний костюм кращий, але це масовик. Це масовик, тому з Лазарою буде краще, мабуть, грати. Мімік сам по собі може тащити, ну і вирішено взяти Лорда Локі, який може скопіювати ульту абсолютно любого героя, ну і, звісно, Річард, який в мультяшному костюмі, ну, досить болісно б'є. Тому відразу будемо переходити до бою. Сили команди атаки і команди захисту рівні, тому буде рівний бій. Так, як бачимо, тут теж мене з камінням порадували, тому, можливо, тут зараз буде синій кріс. Ех, не вгадав, не вгадав. Ну, а що ви хотіли? Постійно вгадувати не вийде. Постійно вгадувати не вийде і, звісно... Так, звісно, давайте, мабуть, жовтеньке тоді поскладаємо. Тут все-таки можна якось робити нормальні ходи. Жовте, синє, там, фу, все летить, все летить, все чудово, все супер. Так. Накинув на нас мороз, це не є добре, але не сильно та й поки що погано. Поки що не програли. Так, давайте зараз легесенько. Без комбо хотілося би, звісно, але два герої зарядились, тому зараз буде болісно. Як завжди, бувають самих потрібних героїв, ну а що ви хотіли? По-іншому не буде. Можливо, просто не той хід зробив, неправильний, чи як далі, ну хто його зна, хто його зна. Так, майже мінус два герої зробили. Так, добре, моя черга, моя черга. Давайте для початку Лазарою пройдемося. Так, Арчі на поготові, Арчі на поготові, 1800, 240 всім ворогам. Так, тра-та-та-та-та-та-та, 50. Але, блін, хотілося б ось тут вбити. І тут можна буде рухати поле. І, можливо, знайдемо якусь зарядочку. Не знаю, чи це правильний вибір, але, ну, я вирішую зробити саме так. А чи правильно він, чи ні, зараз побачимо. Скринька тут буде прям супер топ тримати і бити, і дуже болісно вона це все робить. Тому за рахунок скриночки, я думаю, ми тут і вивеземо. Так, добре, давайте зараз Арчика даємо, щоб він нам не заважав подальшим нашим планам. Так, супер. Ну і що можу сказати, тут теж, мабуть, перемога має бути. Так, трошечки, трошечки не доїли і хотілося б... Ну, давайте синеньких дозарядимо. Так, будь ласка, ну без комбо. Я не хочу, щоб суперник ультував, і все, ми маємо це теж перемагати. Бемс! Все, супер. Ну, як ви бачите, з цим суперником трошки складніше було, хоча ми теж його здолали. Ну і переходимо до наступної цілі.
7253. Так, тут купа червоних, в мене є купа зелених. Не знаю, чи це правильний вибір, але ну хочеться спробувати. Хочеться спробувати. Все-таки, чому б ні? В основному зараз залежить від поєднання героїв, ну і, звісно, стартового поля. Так, що ми сюди будемо брати? Елканін. Раз. До речі, друзі, хотів би сказати, що ось була ось нещодавно обнова, яка покращила моїх героїв. В тому числі Грейс, який збільшили атаку, тепер вона наносить 395, а до цього чи там 370, чи щось таке, чи 360 наносила. Ну, коротше, бафнули. І на цьому дякую, я все одно Грейс граю, тому чому б ні. Дякую за все, як то кажуть. І сюди давайте ще візьмемо ось такого ось хлопчину. Дорогу. Дорога, в принципі, дуже болісно б'є, тому чому б ні. Далі, що ми тут бачимо? Бачимо двох червоних. І от я не знаю, можливо, сюди взяти, обіграти таунт? А чому б ні? Чому б ні? В принципі, нормальний варіант. Єдине, давайте зараз дорожку сюди поставимо. Сюди візьмемо Вайтстара, сюди візьмемо Людвіга, а сюди дорогу докинемо. І я думаю, нормальне поєднання. Ну, має типу тащити. Саме головне, щоб було хоч якесь каміння. Або фіолетове, щоб ми за рахунок Людвіга змогли прозігнати наші плечі, ну або зелене, щоб ми могли зарядитися і хоч якось пробити суперника. Так, дивимось на загончики. Сюди 23-й, вибачай, Грейс трошки підсилимо. Дорога, на жаль, буде грати з таким загоном, ще поки не прокачано, тому що немає ресурсів, чим його качати. Ну, все в процесі, все в процесі. Так, Людвіг, теж вибачай, мабуть, я тобі все-таки дам мага, для того, щоб ти хоч трошечки, трошечки швидше заряджався. Ну і тут хай буде непрофільний стояти, який маємо. 6200 проти 7, скільки? 7200. Ну, типу, тисяча різниця буде важко, але я готовий. Я готовий. Герої закінчуються, а воювати треба. І, до речі, в обнові також бафнули вампірів. Їм покращили пасивку і збільшили бонус від костюму. Тому якщо у вас є вампіри, якими ви не грали, то зараз вони стають більш-менш грабельними за рахунок того, що виросли в них стати та й все в цілому. Тому раджу придивитися, подивитися на своїх вампірів, бо я це вже зробив. І сьогодні ми їх побачимо. Так, добре, давайте повернемося до полю бою. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Бачимо те, що нічого гарного я не бачу поки що в стартовому розкладі, тому що, ну, каміння, ну, чесно кажучи, так собі, так собі, так собі, так. Блін, а якось тут зелений кристал можна скласти чи ні?
Трійка, трійка, трійка. Угу. А Бог його знає, як тут його складати. Ну, блін, навіть не знаю, який кращий хід зробити. Проблема в тому, що і фіолетового я не бачу, розумієте? Що є дуже-дуже погано. Типу, зелений камінчик є, але оці два ходи, які я там можу зробити, ну, я просто банально не встигну зарядити своїх героїв. Тому навіть і не знаю. Ну, можна ще такий хід зробити. Угу. Угу. Ну, коротше, в цьому бої, мабуть, може не сильно пощастити, хоча зараз побачимо. Так, погано, що таун спав. Ну, а що ти поробиш? Що ти поробиш? Так, мене. Давайте все-таки ось так. Є пробиття, друзі. От дуже погано це комбо. Комбо прям, ну в цій грі, я не знаю, воно мене прям виморажує. Ну нічого, нічого, вдарив по одному герою і на цьому дякуємо, тому що могло бути набагато гірше, прям набагато і набагато. Так, окей. Давайте спробуємо зараз хоч трошечки якось пробити суперника. Б'ємо дуже слабенько, звісно. Ну а що ви хотіли? Що ви хотіли від моїх героїв? Що вони, як вони мають лупити? Так, окей, якщо ці три, це сюди уїде. Угу. Знизу, що тут може знизу приїхати? А Бог його знає, зараз подивимося. Угу. Знизу, як завжди, нічого гарного не прийде. Але суперник пропадає. Так, о, фіол, о, зелене. Блін, ну як мультика вбили? Це капець, це кошмар. Взяли і добили мені мультика. Так, добре, зелених зарядочку бачу. Ну давай. Все-таки маємо зараз захист від особливої навички за рахунок Вайтстара. Подивимось, подивимось. Так, ну 815 все одно це дуже болісно, чесно кажучи. Чесно кажучи. Так, і навіть не знаю. Просто проблема в тому, що суперник ще поки що цілий, і буде він мене бити. А б'є він досить болісно. Ну, спробуємо, спробуємо протриматись. Не знаю, як піде. А якщо Вайтстаром не ультанули, то вже все. Мої б тут уже злягли б всі б. Так. Не знаю. Шанси є. Мінімальні. Так, спокійно, спокійно. Ще поки удара не буде. Супер. Так, є зарядочка. Блін, ну дай Боже тебе добити за удар. Ні-ні-ні, ну тут все одно так будемо робити. І тут будемо через комбо фіолетово-зелених вивозимо, друзі, цей бій. Аби не White Star, то ми програли. От White Star, я не жалкую, що я її взяв з обміну душ свого часу, прокачав і граю з нею задоволено. Так, вона на цьому режимі не сильно розкривається, тому що не лікує від своєї ульти. Але в цілому, за рахунок того, що вона ставить захист від особливої навички, ну, бафає там плюс 74 начебто, просто супер. Це все витримується, і як ви бачите, аби не вона, ми програли. Тому White Star ставимо величезний лайк і дякуємо їй за те, що вона в мене є і витягла бій.
Так, три шота робимо. Супер. Просто перфекто. Ну і треба йти далі. Так. Ух ти. Так. Всіх знаю, окрім Альвара. Перший раз бачу цього героя. Так, що ти робиш? Сім'я оленів, ну це і так зрозуміло. По цьому шоломі, шапці з рогами. Мабуть, дружина роги наставила, а він ще не в курсі. Чи це вона? Фіг тим зрозуміли з цих ельфів. Може, не вона, але якийсь молодий хлопчик. Так, добре, що ти робиш? 357 ворогам, щось там знімає. Всі вороги. Ага, підсилення перекидують на суперника. Окей, окей, Альварчико. Блін, ну тут Абакан дуже такий небезпечний. Беовульф теж. Ну, хоча тут стоїть, типу, сила команди 6855. Ну тут такі потужні, потужні перси. Коти мене не бентежать, а ось центральні герої, ну такі вони. Велки. Ну окей, Велки, давай. Давай спробуємо тебе пробити. Ну і настав час вигуляти вампірів. До речі, просто подивіться. Віктор в мене був неграбельний. Я йому повернув емблеми після бафу нещодавнього. Пасивку покращили. Бонус від костюму покращили. Просто подивіться на його стати. Тобто герой, яким я вже десь рік не граю, ну, тому що він був неграбельний, в нього стати були, ну, блін, come on, такі погані, і він начебто нічого не робив. Просто подивіться зараз на ці стати. Вони плюс-мінус нормальні. Так, звісно, тут не 3000 хп і броні не 1400, але в цілому нормальні грабельні стати. Тому, якщо у вас є вампіри, там, наприклад, той самий Алукард, то можна йому повернути емблемки і пограти. Тому що стати за рахунок бонусу костюма, ну, відмінні, відмінні. Так. Добре, цього героя берем, берем. Гонгота берем, берем. Що сюди ще візьмемо? Ну, давай Бастет візьмемо, я вже не знаю, що сюди тулити. Реально не знаю. Так, ну і так як ми беремо ельфів, давайте до цієї купи, ну, візьмемо вже всіх героїв, які можуть між собою там нормально співпрацювати. Ну і це то. Типу, і непогана команда вийшла, до речі. По силі навіть сильніше, ніж суперник, але я дуже-дуже боюся цього суперника. Не знаю чому. Ну, нервую, нервую. Так. По загончикам. До речі, скільки ти тут мани даєш? 5. Ну, тобі Віктору має вистачати. Давайте отак замінимо. Тут профільний, тут. До речі, я ж можу і так зробити. Давайте так зробимо, все-таки по-правильному. Єдине, тут мені не дуже до вподоби, але хай буде, хай буде. Подивимося, як зараз воно піде. Ну і полетіли в бій. Все-таки команда атаки сильніша, ніж команда захисту суперника. Ну, має типу пробивати. Я просто ще не вигулював таке поєднання, тому що вампірів я тільки-тільки повернув до життя. Тому будемо дивитися. Як ви бачите, фіолетове каміння просто насипало так, що раз, два, три, як хочеш, так і збери.
Добре, давайте відразу, відразу трошки крутанемо поле. Так, але синеньке є. Синеньке. Ну, мені не сильно воно так доподобається. Давайте іще все-таки підірвемо кріс. Вийдемо на синій кріс, тут через комбо фіол складемо. Ну, зараз буде болісно, звісно, але що поробиш? Ну, що поробиш? Таке життя. Таке життя. Пемсь. Ну і я пропоную підривати синій кріс. Не знаю, чи це правильно. Так, Обакан, я тебе, будь ласка, прошу, тільки не в неї, тільки не в Іксін. Ох, ти мій малесенький. Все. Ну, а тепер наша черга. Дивіться, Іксін зараз проходить абсолютно по всіх. І це буде мінус декілька героїв. А, ну, не мінус декілька, мінус 4. Ну, я в цьому не винен. Тож знав, що так піде. Ви це знали? Я не знав. <laughs> Серйозно, неочікувано. Ну і ось так добиваємо. Ось вам один герой, який зарядився, зміг знести майже весь захист суперника. А я боявся. Ну, таке буває. Ну, я, чесно кажучи, в шоці, що Іксін взяла, проїхалася і просто знищила. Ну так, тут зрозуміло, чому це вона зробила, тому що немає п'ятизіркових загонів. А для Іксін це, ну, як цукерку з'їсти. Вийшло так. Ну, добре, вигуляли, то будемо знати на наступний раз, що Іксін таке може зробити суперникам. Просто його не відчути. Ну і залишається у нас два удара, і потрібно вже вибирати більш потужніші цілі і йти на них. Мало, 7533. Нам підходить, я вважаю так. Так, що в нас тут? Гладій відстій, Авіана відстій. Ну, пробачте мене. Ну, я кажу, як воно є, вони в захисті не роблять свої функції, в атаці ще більш-менш, але в захисті, ну, на жаль, дуже слабенькі. Так, Мідея. Мідея, так. А ось ці двоє червоних мене бентежать. Що в нас тут? Швидкий, тра-та-та, безумці ці, так? А ти що? А ти гемчик, да? Добре, рандомом б'єш. Окей, в мене є команда, яка має це розбирати. Показую. Зараз підемо мегачами це все і залупимо. Як вам ідея, га? Мені теж подобається. Так, тільки єдине, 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 єдине. Так, Іоканта Флеймхайт. Так, вандочку давайте візьмемо. Чому б ні? Ну реально, чому б ні? І по жовтеньким. Навіть не знаю, можливо, навіть Водолса сюди можна взяти, з шимером вигуляти. Хотілося б, звісно, якогось бронеріза, ну немає, ну немає. Ну що тут брати? Що ти тут візьмеш, га? Ну немає що обрати. Авіану взяти. Triple шотер. Що, взяти Авіану?
Ну, не знаю, не знаю. Начебто Водал сюди більш проситься, ну, хоча б якийсь контроль має бути. Давайте все-таки Водалза візьмемо. Все, от таке поєднання мені більш подобається. Єдине питання до пані Ванди. Ну, хоча оці три герої, вони дуже швидкі і будуть заряджатися за 6 камінчиків. Тут, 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 тут. Так, швидше можна або Шимера зробити, або Водалза. Ну, мабуть, давайте все-таки Водалза пришвидшимо, а Шимер хай буде більш потужніший, тому що він більший все-таки перс. Ну і в бій. Подивимось. До речі, 4 шота зробили, вже дуже-дуже непогано. Так, звісно, суперник не сильно потужний. Це я просто захотів зробити 5 шотів, але бачу поки що, що стартове поле, ну таке собі. А ну, червоний прийди. Ні, ну поле геть. Ну ні, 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 не від'їжджай туди далеко, я тебе прошу. Все, спокійно. Дай мені трошки, хоч трошечки якось побити суперника. А тут все роз'їхалось, а мені що робити? О, оце перекидання почалося. Бентежить мене. Скинули тут. Блін, ну це капець. Це реально капець. Так, ну три ходи, три ходи. Тут зараз можемо якось зарядочку пошукати все-таки. В принципі, хоч якусь, хоч якусь. Але поле, ну ви самі все бачили. Ну реально, ну хто ж таке поле дає? Так, давай, давай вже лети. О, червоне під'їжджає. Зараз я вам дам прикурити. Секунду. Угу. Come on, baby. Взяли ці мені водол за всі плани наломали. Так, червоний кріс, супер, є зарядка. Ну, а Авіана, так, ну давай в лівий. О, спокійно. Ти диви, яке нахабне. Ну реально, ну це не чесно, тут так всі хочуть вбити моїх героїв оцих. Так, добре. Добренько, добренько. Що ми тут? Так, якщо Авіану. Ми цього можемо донищити. Тут два каміння долетить. Давай, давай, давай. Ну давай. Come on сюди. Супер. Тепер можна підірвати. Зараз Авіана відлітає. І є зарядка червоних. Так, спокійно, спокійно. Оця, дивіться, на ній 50 безумства висить, тому, по ідеї, вона має ультанути в себе. Тому краще виберемо ось цю ціль, щоб добити. А, ну тут, в принципі, то і так можна зробити. Це, друзі, впорались, впорались, зробили 5 шотів. І ми зараз будемо переходити до останнього суперника. Єдина проблема, яка в нас є, це команда атаки. Чому проблема? Тому що зараз будемо збирати, грубо кажучи, якийсь салат робити. Тому що, ну, я не очікував, що ми зробимо 5 шотів. В основному я роблю 3 або 4, там далі добиви, там, ну, розумієте. А зараз ми зробили 5 шотів, і я хочу піти і зробити шостий.
Ну і давайте подивимось, що у нас залишилось. Ну, і сьогодні наш суперник, друзі, це Міка. Блін. Ну, буде нелегко, буде нелегко. З фіолетовим героєм у мене вже біда. І я вирішую, мабуть, зараз ми сюди збігаємо 4 плюс 1. Чому 4 плюс 1? Ну, тому що більш немає нормальних поєднання героїв. Ну, я, типу, не бачу, кого брати. Беремо сюди Хемберта, Мет Хаммер, Машку. Машку, звісно, беремо. Ругян Нургіп і пана Могилу беремо сюди. Я би Джунаїда, але ну, лікувати ніхто не буде, тому ось такою останньою командою йдемо. Слабкою, на жаль, сама слабка команда, яка залишилась із тих, що була. Ну, я думаю, що якось зараз буде. Давайте зараз правильно зараз поставимо. Блін, ну з загонами проблема зараз буде. Капець, я не знаю, що робити. Добре, давайте Могилі дамо цей. Тут 27-й, тут. Угу. Ну, тут буде 11-й. Пробач, Медхаммер. Ну і тут теж 27-й. Ну і бій. Зараз не знаю. От не вірю, що зараз червоне каміння дадуть, але побачимо. Маю, звісно, надію, дуже хочеться зробити 6 шотів, але ну, реалії зовсім інші. Ну, як я казав, доїхали. Доїхали, доїхали. Просто ця команда, ну, на жаль, вона дуже-дуже слабка. Ну, нема більш героїв. Немає, немає. Нічого, нічого. Ми зараз, я чекаю на предмети переродження, мені дуже-дуже потрібні дамаські клинки, і як тільки ми їх зберемо, я думаю, ми будемо покращувати свій, звісно, результат. Як ви бачите, я вже стільки ходів поробив, а червоного як нема, так і не було. Блін, капець. Ну все. Алгоритми зламали. На жаль, я відчуваю, що цей бій заливний. Просто я не знаю, що має статися, щоб ми це все вивезли. Ну капець, ну стільки come on ходів зробити і червоне каміння, ну. Просто проблема в тому, що я своїх героїв, ну, на жаль, зарядити не зможу. Ось так, друзі, відіграли. Ну, що можу сказати? В цілому зробили 5 шотів. Я дуже задоволений результатом. З останньою командою вибачайте, що маємо, те маємо. На жаль, вони вже трошки слабкі стали, не витримують ні удар, нічого. Ну і тут ви бачили, що фіни мені підсунули свиню на останній удар. Не дали каміння. На жаль, не дали потрібного каміння і, звісно, без шансів. Ми зробили начебто багато ходів у пошуках каміння, але воно так і не приїхало. А те, що приїхало, все одно мені б не вистачило, щоб зарядити моїх героїв. Ну, а на цьому я вважаю, що ми зробили просто чудовий результат. 259 очків набили, 5 шотів зробили. Ну, як завжди, чекаю від тебе лайкосики, підпишись на канал, якщо ти цього не зробив, залиш якийсь комент, а ми з тобою побачимось у next відео. І маємо надію, що ми переможемо. Звісно, результат викладу в спільноту. А на цьому дякую. Всім пока!
And when they finally think you're wounded.